Всім привіт! Сьогодні оформлюю фотозону на гендер паті. У мене не дуже багато місця, ну я, в принципі, знала, що місця у мене не буде багато, а взяла маленьку арочку. Так. Ось стільки у мене місця. Я тут ще зараз поставлю одну арочку. Ну і по ходу відео я вам буду все розказувати, як і що я роблю. Всім гарного перегляду. Зараз буду збирати ще одну арочку. Покажу детальніше. Тут є скос. Бачите, і високу арку мені просто навіть ніде було би поставити. Ну і плюс по боках ще будуть кульки, тож невеличка фотозона. Ширина у мене тут зараз 1,10 м, а друга арочка 1,20 м, трошки ширша. Ну і кульки якраз все стане гарно, я так думаю. Арочку ми вже зібрали дуже швидко. Взагалі всі каркаси, які я використовую, дуже зручні. Зараз спробую поставити, як це буде виглядати. Сподіваюсь, так, як я собі задумала. На цю арочку я буду монтувати велюр. Ну і розправлю цю плівку. Я з собою взяла будівельний фен, ці всі зморшки. В принципі, їх можна навіть і без фену розправити. Зараз подивлюся. Знаєте, є певні плюси, коли в приміщенні тепло, плівочка дуже піддатлива. Її навіть можна без фену розгладити, якщо це матова сторона. Вона дуже класно лягає на каркас. І фактично, зараз я спробую розрівняти без фену. Звичайно, якщо будуть якісь зморшки, я трошки прогрію для того, щоб все це прибрати. Але бачите, вона досить класно зараз тягнеться. Якщо би було дуже холодно, то вона б взагалі не тягнулася. І її важко розрівнювати. Зараз монтую велюр, але дивіться, як він класно тягнеться. Його взагалі можна використовувати на великі каркаси. Єдиний мінус – це якщо фотозона буде проти світла, то велюр буде світитись. Тому треба використовувати блекаут.
А взагалі я бачила, що на такі арочки роблять чехли. Я не роблю, тому що у мене дуже багато каркасів. І під кожен каркас, ну, по-перше, я використовую різні кольори завжди тканини. Це під кожен каркас треба різний колір взяти. Ну, тобто це дуже-дуже складно. Тому у мене великі відрізи велюру по 2,70, так, щоб вистачило і на коло 2,50, і на великий каркас, якщо високий, і на маленький, от як цей. Змонтувала вже велюр, як завжди, мега швидко. Я це все роблю на магнітики. Магніти у мене класної якості. Я їх використовую безліч разів, вони зі мною вже більше 4 років. Так виглядає велюрчик, так виглядає плівка. Плівка, до речі, у мене тут матова. Може бути глянцева. От вона з іншого боку глянцева, але це не дуже буде зараз у відео видно. Тобто, в залежності, яку я хочу зробити фотозону і який ефект має бути, я обираю або плівку, або велюр. В принципі, в роботі мені подобається і те, і те. Просто з велюром глянцевий ефект, наприклад, не зробиш. Зараз арочки розставлю і буду монтувати написи. Зараз монтую написи. У мене тут пінопласт, просто пофарбований. Показую, як він виглядає. Тут у мене магніти. Я ставлю отак напис. Це магніти феритові, до речі. І через плівочку я ставлю магнітик неодимовий, і напис гарно тримається. Змонтувала написи. Я використовую тут пінопласт пофарбований. І оці хлопчик і дівчинка — це ДВП. Зараз буду робити гірлянду. Ніякі кульки я не підготувала, просто підготувала кольори. Я маю на увазі, що нічого не надула, тож все буду робити тут. Тут не дуже велика буде гірляндочка, сподіваюсь, зроблю все швидко.
Такі написи ми робимо самі. Ви можете звернутися до нас для замовлення. Ми робимо також написи із полістиролу, із фанери, ну або з пінопласту, як на цій фотозоні. Почала збирати вже гірлянду. У мене тут кульки 12 дюймів, 5 дюймів, 19. Спочатку я роблю основу для гірлянди. Ось так вона виглядає. Це просто кульки 12 дюймів. А потім я її доповнюю. Згори додаю такі кластери з кульок 12 дюймів, 5 і 19. Така краса сьогодні у нас вийшла на гендер паті. Ну, я хочу нагадати, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, ви можете замовити у нас. А саме залізні каркаси, велюр, плівочку, магнітики, написи, такий столик. А всі посилання на наші соціальні мережі будуть під цим відео, і там ви зможете зробити замовлення.